Вітаю вас, шановне панство. Давно ми з вами не бачилися, мушу виправитися. Якийсь не лютий лютий у нас у Манітобі в Вінніпезі. Кажу, в нас така вже місцева, зрозуміли, так? Ой, послизнулася. Лютий, бачите, мені помстився. Іду на роботу, як завжди, і маю хвилинку з вами поговорити. Як я вже вам казала, багато справ. Там машину от беру в лізинг, податки треба заповнювати, роботу вже буде вам маленький тизер, іншу собі знайшла, тому що мало годин у нас в магазині стало. Але сьогодні я хочу от саме зараз поговорити з вами не про це. Днями в мене був діалог, дискусія зі знайомими українцями, які переї-, які переїхали до Вінніпега. І ну, це переважно стосується тих, кому в їхній провінції, наприклад, у Манітобі, автоматично замінили українське посвідчення. Тобто вони замінили собі посвідчення і вважають, що це все, можна купувати машину і кататися. Друзі, будь ласка, так не робіть, тому що канадійські, канадські правила дорожнього руху суттєво, я підкреслюю, суттєво відрізняються від європейських. Якщо ви мені не вірите, дивіться, тут можна в деяких випадках, випадках перетинати подвійну суцільну лінію. Тут можна повертати на червоний сигнал світлофора ліворуч, не тільки праворуч, як і в Європі, або як в нас там е, просувають цю ініціативу. Тут можна дуже серйозно влетіти у проблеми, якщо ви біля школи перевищуєте дозволену швидкість руху, а це переважно там тридцять кілометрів на годину. Тут можна дуже серйозних проблем собі на свою голівоньку дістати, якщо ви біля шкільного автобуса не зупинилися. Ну, тут дуже є такі серйозні нюанси, які варто і необхідно знати. Вас можуть позбавити прав. Тут очевидно, що е, штраф навіть це не найголовніше і не найгірше, що з вами може статися. Вас дійсно можуть позбавити прав. Ну і плюс це б'є по карману, тому що якщо вас позбавляють оцих балів, якщо вас штрафують, то е, ваші права стають щоразу дешевшими, о, точніше дорожчими. Що, щороку ви маєте платити за продовження вашого водійського, і якщо ви багато порушуєте, то вас е, можуть покарати доларом, скажімо так. І тому, друзі, спеціально для вас є хороша новина, тому що прочитати е, цю книжечку водія Е, у вас займе десь приблизно один такий е, спокійний вечір після роботи. Годинки десь, може, три. Я зібрала багато для вас інформації в посиланнях під цим відео, щоб ви бачили і е, не шукали цю інформацію, щоб ви з нею ознайомилися і не були такими впевненими, що ви вивчите по ходу ці правила, тому що так це не робиться, очевидно, тому що ви відповідаєте за власне життя, за життя інших людей, за своє майно, звісно, і тому маємо бути гарними чемними котиками на дорозі. Всім бажаю чудового дня!